Хлопці, ви знущаєтесь? Ви знаєте, скільки тут курей?
Недостатньо.
Я виконую п'ятирічний.
Їх почти триста штук!
Недостатньо.
Я виконую п'ятирічний план по виробництву кактусів.
Який, який кактус?
Хто зламає мою ферму кактусів, я того забаню.
Сам ти кактус.
Як думаєте, вони готові розмножуватися?
Вбийся, будь ласка, і курей своїх прихопи з собою. Коротше, дивіться, хлопці. Ви маєте мені...
Хлопці, не хлопці.
Ой. Найдіть мені оцю. Коротше, як його там. Найдіть мені фортецю для доту. Ні, хлопці, йдіть нахуй своїми курми, знаєте.
Чекай, я зараз яйця порозбиваю, щоб їх більше було.
Що, що, що?
шість Т П С.
Та ви що?
п'ять Т П С! п'ять Т П С!
Свят, не повіриш, я винайшов ферму цього. Ем, як його? Кактусів, яка використовує одну воронку.
Так, досить. три Т П С! Дивіться, я зупинюся, коли Вікрафт крашнеться. Від курок.
Почув. А потім що робити?
Мене
Хлопці, якщо хтось буде чіпати яєчню, яка у скрині оцій, де м'ясо, то я вас особисто використовуватиму як корм для цих голодних бройлерів.
Ха!
Це вони буквально як бройлери, вони не роблять, тако жируть, сплять і опять жируть.
Назви тепер мінуси.
Мінуси в тому, що у нас не хватає хліба.
Я не дам мої діаманти. Це мої діаманти.
Я їх знайду і вкраду. А в нас нема діамантів.
Є.
Нема.
Нема.
Нема?
Вже.
Свят вкрав.
Заради статистики.
Свят, ти що?
Заради статистики. Скільки їх тут, Майнукр, скажи?
Дай п'ять.
Майнукр, ти розумієш, я в Стеларісі люблю ламати свою економіку, щоб отримати дослідження.
Три Т П С.
Ура!
Що таке?
Новий рекорд! Я піду розіб'ю яйця, щоб отримати більше цих, як вони називаються, курей.
Поняв.
Я їх буду ще більше розмножувати.
Та засуджую.
О, вони майже готові.
Окей, курочки, готові розмножити. До речі, цікавий факт. Всі ці курочки, крім двох, народилися інцестом. Усі.
Так.
Абсолютно усі ці курочки народились інцестом. Це династія кури, курочок Габсбургів просто. Наталійські курочки, хлопці. Не інцестом родились. Ой. Ну да, кстати, це правда. У нас курочки інцестом народились.
Так, все, е, курочки готові розмножуватися, я їх ще розмножу.
Та засуджую.
Мгм. Мої курочки.
Ти так, що тут на городі кури.
Ви сумували.
Тут на городі діти гребуться.
Ви сумували за мною, курочки мої.
Який це жах просто.
Мені треба більше курочок.
Недостатньо.
Майнукр вороги, майнукр вороги.
Вороги, вороги, точно, вороги.
Три сотні, мабуть.
Напевно, хз, я не рахував.
Майнукр.
Все, ферма готова.
Я перестав рахувати десь мільйон років назад.
Майнукр хто дуже швидко розмножується? Правильно, кролики. І наступна ферма, яку я зроблю, це кролики. І п'ятирічний план буде
Та й пішов ти з цими кроликами, блядь.
Майнукр, в тебе пінг сто дев'ять.
вісімдесят одна тисяча кроликів.
І що? Ну тут п'ять Т П С, який пінг?
А у нас є?
Хлопці, пінг це останнє, про що ви маєте хвилюватися.
Майнукр, ти знаєш, що в Радянському Союзі раніше перевиконували плани?
Передвиконував, ні. Ні, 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 ні. Це не про нас, хлопці, це не про нас. Ми чітко йдемо по плану і виконуємо його точнісінько так, як сказано.
Вдвічі більше. Вдвічі більше яєць.
Що в мене курка робить в фермі цього?
Ні.
П'ять Т П С. Я люблю Т П С. Чотири, три, чотири, три Т П С.
Двого ти не повіриш, але воно абсолютно не змінилось. Двого це тільки гірше, ти тільки гірше зробив. Жри її, бля.
Якщо хоч одна курка помре від Entity Cramming, я тебе забаню. На, недостатньо.
Я тобі казав, що буде яєчня. На свою яєчню.
Дякую.
Надіюсь, ти вдариш. На на яєчню.
Дякую. Дякую. Три Т П С.
Ось тобі яєчня буде.
Три Т П С.
Ось тобі буде яєчня.
Три. Воно там не працює, там не працює, там не працює.
Ти будеш... Ура! Ура, ми крашнули! Ура!
О.
А ура, ми крашнули! З вашим приєднанням до сервера ПК виникла проблема.
Вибачте за технічні проблеми.
Що?
Я крашнув сервер. Курк. Скільки їх було там?
Взагалі-то, ти сказав, що треба більше яєчні, я тобі дав більше яєчні.
Недостатньо, все ще недостатньо.
Два ти тут?
О, ти можеш запустити сервер?
Я запускаю.
Ми поклали? Ми поклали мікро, ми себе.
Вибачте за технічні проблеми, я крашнув сервер курками. Ну подумаєш.